Привіт всім, хто любить шити! Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Отже, зараз я презентую другу частину відео, де хочу з вами поділитися своїми напрацюваннями в швейному бізнесі. І я нагадую, що я розповідаю тут про свої невдачі в двох швейних проєктах. Поїхали! Отже, четвертий момент, з яким можете стикнутися, це ціноутворення. Дуже важко конкурувати з мас-мартами і з тою кількістю одягу, дешевого одягу, який сьогодні пропонують наші крамниці. Я не кажу про стокові крамниці, я не кажу там, взагалі не кажу про секонд-хенд, хоча, в принципі, я до цього зовсім нормально ставлюся. Я кажу про брендові, навіть брендові магазини, які мають в кожному місті, в кожному торговому, майже в кожному торговому центрі свої аутлет-магазини. Люди в нас звикли гарно вдягатися, але, в принципі, вони вміють собі обирати доволі таки дешевий одяг, і мало хто готовий витрачатися на якісну одежу і платити за неї. Цей нюанс ви маєте врахувати, коли будете встановлювати ціни на свої послуги. Що робити? Або ви знаходите баланс між цінами на власні послуги, або ви можете знайти собі пару клієнтів, які будуть вам замовляти ексклюзивний гардероб. Є такі люди, які цінують якість, які пишаються тим, що їх гардероб створений за їхнім власним дизайном, по лекалам, по їх розмірам і так далі. Це тут можна встановити дуже високі ціни на свої послуги. Але треба враховувати ще такий момент, що тоді вам треба дуже гарно шити. Ну, уявіть, що до вас приходить клієнтка, яка хоче замовити собі жакет. І за цей жакет вона має заплатити там 7 тисяч гривень або 10 тисяч гривень. Це нормальна ціна. Але ви маєте їй презентувати дуже якісну роботу, особливо, якщо це дуже дорога тканина. До речі, ціни можна встановлювати і від ціни тканини. Багато хто з кравчинь так і робить.
Тобто від вас будуть вимагати дуже якісної роботи. Або ви робите якісну роботу, або ви тоді виходите більше на мас-март і тоді пропонуєте меншу ціну за, скажімо так, менш ексклюзивні речі. Найголовніше, що тут треба розуміти, ви маєте отримувати гідну компенсацію за свою роботу. Якщо у вас буде відчуття спустошеності, коли вам заплатили, ви будете відчувати, що ви віддали більше енергії, ніж отримали за це платні. На жаль, це шлях в нікуди. Ви поступово емоційно вигорите і у вас не буде енергії далі створювати. Енергія там, де увага, і тоді, скоріш за все, ваш цей продукт може посипатися. Тобто ви маєте 100% отримувати гідну оплату за вашу роботу. Ще хочу звернути вашу увагу, не намагайтеся братися за все і одразу в пошитті. Тобто оберіть краще один напрямок створення одного продукту, ніж потрошки скрізь. Пояснюю. Краще оберіть собі створення худі або, наприклад, брюки палаццо. Оберіть там якийсь такий нюансик, якусь родзиночку туди внесіть від себе і створюйте ось такий вузький продукт. Це буде набагато краще. По-перше, ви зможете досягти майстерності в пошитті цього продукту. По-друге, ви будете вже з набитою рукою. Це дуже важливо, тобто в якийсь момент у вас просто буде це на автоматі йти, і це буде набагато менше забирати часу на пошиття цього одягу, ніж ви візьмете сьогодні пошити фартушок, завтра пошити напірник, післязавтра пошити косинку там, чи дитячий одяг, чи ще щось. Це буде лише розсіювати вашу енергію, вашу увагу. Тому така порада: обирайте краще щось одне шити. Ну і ще важливо, оберіть, що вам по душі шити. Дуже важливо отримувати задоволення від того, що ви робите. Хай це буде, я не знаю, якщо ви там шиєте косиночки, але якщо ви їх створюєте з душею, якщо у вас це просто виходить, прям ви наповнюєтесь цим, повірте, ці косинки будуть продаватися набагато легше, набагато краще, ніж, наприклад, брюки, на які ви витратили купу часу, і все це не принесло вам жодного задоволення.
Ексклюзив. Чомусь в нас вважається, що створення чогось ексклюзивного це просто гарантує вихід в топ чартів. Ну, в топ швейних чартів, хай буде так умовно. Насправді ні. Наводжу приклад. Я створювала м'які літери подушки. Це дуже вузька ніша. І ми віднайшли такі викрійки, які робили наші літери дуже ексклюзивними. І ми досягли майстерності в їх пошитті. Вони були настільки ідеальні, класні, рівні. Наші подушки, наші літери є майже в кожному штаті США. Нам м'яких слоників замовляли із Італії, із Австралії. І здавалося б, це успіх, це ж ексклюзив. Насправді ні. Насправді прийшов час, коли все це просто посипалось. Тому ексклюзив – це не гарантія того, що ви зможете вийти на якийсь там супер прибуток. Ви можете додати якоїсь родзинки до свого виробу, який ви оберете шити, створювати. І тоді ця родзиночка зможе вам допомогти презентувати себе як щось там ексклюзивне. Але дуже ексклюзивне, не вигадуйте, не заморочуйтесь, що ексклюзив – це якась там гарантія успіху. Зовсім ні. Ну і останнє, на чому б я хотіла зупинитися, це намагання охопити багато напрямків одній людині. Якщо ви обрали шити одяг на замовлення, шийте одяг на замовлення. Не намагайтеся вести майстер-класи, не намагайтеся вести YouTube канал, створюйте контент, але це контент, який буде рекламувати ваш бренд. Тобто не треба показувати, як ви шиєте, які ви строчки робите і так далі. Тобто це все має бути в контексті реклами вашого бренду. Ви не намагаєтесь привернути до себе увагу дівчат і хлопців, які шиють, ви намагаєтесь до себе привернути увагу потенційних клієнтів, які будуть купувати у вас одяг. Якщо ви обрали для себе створення майстер-класів, ведення YouTube каналу, то вам зовсім не потрібно шити на замовлення. Просто це ви будете витрачати на це свій час. Зосередьтесь тоді на просуванні контенту, відеоконтенту на YouTube. Скажу, що це дуже енерговитратно і дуже багато забирає часу. Це не намонтувати відео на колінках для рілсу. Це дуже, дуже вимагає великого хисту і великої концентрації уваги. Я для себе обрала кілька напрямків, тобто я шила одяг на замовлення, ще плюс захотіла вести YouTube канал, і це була моя помилка. Чому я захотіла вести YouTube канал? Ну, мені не вистачало трибуни.
Можливо, це звучить трішки зухвало, але мені прям не вистачало цієї реалізації, де б я могла щось розповідати, бути спікером, допоки я не знайшла своє істинне місце реалізації, воно зовсім не пов'язане з шиттям. І от як я себе там знайшла, то YouTube канал відійшов на задній план. От і все. Тому ще раз повторюю, що вам треба зосередитись на чомусь одному і його просувати, а не всього потрошки і, як то кажуть, <laughs> жодного результату. Отже, друзі, сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Поставте лайки або дизлайки, напишіть коментарі. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Я давно вже не монтувала відео для Ютубу. Я вже навіть давно не записувала відео для Ютубу, трішки я розгубилася, можливо. Але все одно я рада, що я це зробила, я рада, що я поділилася цією інформацією з вами. Вдячна вам за увагу, вдячна силам оборони. Слава Україні! Слава ЗСУ!